Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Сьогодні ще один день, коли Україна повернула своїх. 175 наших захисників звільнили із російського полону. Ще 22 бійці повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед них важко поранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Усім нададуть необхідні медичну та психологічну допомоги. Це один із найбільших обмінів. Повертаються наші солдати, сержанти та офіцери. Воїни, які боролися за нашу свободу в лавах Збройних сил, ВМС, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби. Захищали Україну на різних напрямках – у Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. З 1 березня в Україні повинні були знизитися ціни на 100 популярних ліків у середньому на 30%. Це рішення ухвалила РНБО. Крім того, уряд обмежив торгівельну націнку для аптек до 35%. Однак частина експертів застерігають, що такі заходи можуть призвести до дефіциту ліків та зникнення якісних препаратів з ринку. Як ці зміни сприймають тернополяни та чи відчули реальне зниження цін, ми дізнавалися в перехожих.
Ні, не помітила.
А якими ліками зазвичай користуєтесь, які купуєте?
Ну, недавно це, що хворіла ГРВІ було, так то протизапальні, порошки були, також застосовували парацетамол діюча речовина, каплі різні.
То ціни не знизились?
Підвищуються, тільки підвищуються ціни. Високі ціни, але якщо потрібно, то треба купляти. В принципі, так, ціни високі на лікарства зараз.
Не можу так прям сказати, чи вони сильно подешевшили чи ні. Бачила інформацію в інтернеті про те, що вони мали би зменшитись на 20-30%, але чи так це чи ні, я не знаю, бо не купувала останнім часом їх. А про якість та загалом ліки нормальної якості, все залежить від того, які мені виписує лікар, ті я і купляю.
Не помітив я щось. Бо я купляю в аптеці, є цей додаток аптечний, там і замовляю там, в тому додатку. Пенсіонерам така маленька пенсія теж. Ви розумієте, про що я хочу сказати. Їм тяжко.
А чи користуєтесь, можливо, якимись державними програмами, там доступні ліки, до прикладу?
Ні, не користуюся.
Є вибір, може людина собі брати дорожче лікарство, якщо хоче якесь по діючій речовині, а може там практично виходить нульова ціна. Це є державна програма, те, що ми замовляємо нашого лікаря сімейного, і він виписує рецепт на ті потрібні лікарства, які нам потрібні досить багато. Там у нас кожного місяця 6 препаратів іде. Так що досить багато, і Там безпроблемно, просто безпроблемно. І дякую державі, що вона підтримує пенсіонерів, дуже задоволені.
Так, замітив.
На які саме? Якими користуєтесь?
А я не користуюся так дуже ну, я не знаю. Ну, казала жінка, то вона більше користується.
Я діабетиця, я докуповую Тева, польське виробництво, то вони не знизили на імпортні, на Тева, на такі, як закордонні, а тільки наші. А наші то є крейда. Я не хочу таке купляти вже.
Не помітив я тому, що я купляю, і дорожче ще піднялись.
Поповнення в лавах поліції Тернопільщини. 26 випускників закладів вищої освіти системи МВС розпочинають службу в територіальних підрозділах області. Молоді офіцери працюватимуть у превенції, слідстві та кримінальній поліції. На перших етапах їм допомагатимуть наставники та поліцейські психологи. Подробиці розкажуть мої колеги-правоохоронці.
До лав Головного управління Національної поліції в Тернопільській області приєдналися 26 випускників закладів вищої освіти системи МВС. Молоді офіцери служитимуть у територіальних підрозділах поліції області, зокрема в превенції, кримінальній поліції та слідстві. Начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко наголосив новопризначеним поліцейським на важливості дотримання законності в їхній службовій діяльності.
Ви будете вже з сьогоднішнього дня на практичних посадах вирішувати долі людей. І це дуже важливо, щоб ви приймали правильні рішення. Бажаю вам, щоб ви вже найближчим часом досягли певних результатів службової діяльності.
Особливості адаптації до нових умов служби, налагодження ефективної взаємодії з колегами – ці питання обговорили з молодими фахівцями поліцейські психологи. На початкових етапах за кожним співробітником буде закріплений наставник для підтримки та допомоги в роботі. Поліцейські ознайомили нових колег з роботою ситуаційного центру, продемонструвавши сучасні технології та програми на основі штучного інтелекту, які дозволяють оперативно розкривати злочини та ідентифікувати правопорушників за фото та відеоматеріалами.
Писанкарство на благо захисників та захисниць. Учні Васильковецької школи щороку створюють писанки, аби покласти їх до великоднього кошика, який передадуть на фронт. Справа стала справжньою традицією зі шляхетним наміром. За процесом створення писанок спостерігала наша знімальна група.
Учні Васильковецької школи Чортківського району вже 14-й рік поспіль готуються до Великодня. Розпис писанок став щорічною традицією для освітнього закладу. Підготовка до великого свята має благородну мету.
Сьогодні з села Васильковець 17 воїнів на передовій в різних точках боротьби за волю і незалежність України. І в передвеликодній час ми готуємо акцію Смаколик для солдата.
З початку повномасштабного вторгнення жителі Васильківців підтримують воїнів-односельчан, які мужньо боронять країну в найгарячіших точках зіткнення. Напередодні Великодня зібрати святковий кошик для захисників та захисниць допомагають навіть школярі.
Започаткувала цю роботу в нашій школі Юлія Воробей, а продовжує Ірина Любомирівна Ващишин, вправний писанкар, писанкарка. І сьогодні ви маєте можливість поспостерігати частинку цього процесу, який ми започаткували, а ще 5 тижнів Великодня, і ми багато створимо.
Великодні писанки діти створюють з допомогою натурального воску, домашніх яєць, а що найголовніше – сильним бажанням.
Я Марія, і мені дуже подобається розмальовувати писанки. Це дуже цікаво, кропітка робота. Це дуже так символічно розписувати писанки. Я розписую в перший раз писанки, і мені дуже подобається.
Писанкарська майстерня навчила дітей не лише оздоблювати святкові атрибути, а й розуміти кожну деталь від початку приготування до стану готовності.
Спочатку ми заклеюємо дирочки для того, щоб фарба не потрапила всередину. Потім ми вибираємо узор, який ми хочемо бачити на нашій писанці. Розмальовуємо, робимо олівцем узор. Після беремо писачок і проводимо ті ж самі лінії по олівці, щоб отримати якийсь узор. Потім окунаємо в фарбу і чекаємо, коли вже буде готовий пофарбована наша писаночка.
Символічно, що воїни Васильківської громади – це випускники місцевої школи. Вони ходили тими ж коридорами, сиділи за такими ж партами, а сьогодні сміливо борються за можливість цих дітей отримувати знання в українській школі. Подвиги своїх вихованців школа цінує та намагається передати частинку свята до них на передову.
Четвертий рік поспіль ця кількість змінювалась. І було 27, і було 22. Цьогоріч 17. На жаль, 4 ми вже не відправимо подарунки до Великодніх свят. І мешканці, і організації, які є на території села Васильківці, всі долучаються до даного заходу. Відтак формуємо пакуночки і відправляємо, ну, це пакуночки десь 10-15 кг, і відправляємо нашим хлопцям, щоб і вони відчули частинку великодніх свят.
Більше про те, чим живе Васильковецька громада в умовах Великої війни, дивіться у програмі «Сільський календар» разом із Галиною Мацейків.
Іконопис як мистецтво, навчитись якому може кожен. У Тернополі триває школа відомого художника Володимира Шерстія, що діє на базі бібліотеки номер 4. Сюди приходять як досвідчені митці, так і новачки, і кожен створює власну картину із зображенням святих. За творчим процесом спостерігав наш Назарій Голуб.
Спробувати себе в іконописі тепер може кожен. У Тернополі триває школа відомого митця Володимира Шерстія. На базі бібліотеки номер 4 для дорослих він ділиться секретами створення святих образів, поєднуючи мистецтво та духовність.
Ми, українці, ми є досить релігійні люди. І завжди в нас було як традиція всі добрі справи починати з молитви і з звертанням до Господа. І все-таки і ікона – це якраз цей перехідний етап, через який ми звертаємося до Господа. І зараз цей складний час, який в нас є в країні з війною і все.
Володимир Шерстій зазначає, що художній досвід вітається, але опановувати іконопис може кожен, хто має бажання. Митець детально пояснює своїм учням кожен етап роботи та допомагає опановувати всі тонкощі.
Ми беремо дошки, на яких пишемо, бо перші ікони, які прийшли в Русь Україну, вони були написані на дошці. І, на превеликий жаль, не збереглися багато де до теперішнього часу, бо багато і покрали.
Організовувати роботу школи Володимиру Шерстію допомагає його помічниця та колишня учениця Наталія Войтович. Вона вже має чималу колекцію власноруч написаних картин із зображенням святих і переконана, що кожному варто спробувати себе в іконописі. За її словами, учні самі обирають, що хочуть створити. Хтось пише для себе, а хтось робить її як подарунок чи оберіг.
Я синові написала ікону, він взяв з собою на передову, і був період, коли одні ікони згоріли, він просив, я навіть не думала, що він буде просити. Він каже: мама, намалюй ще мені, напиши одну ікону, бо ми там в бліндажі повішаємо, будемо молитися.
Перед початком роботи над іконою кожен учасник обов'язково молиться, налаштовуючись на духовний процес. Учасники школи зізнаються, що завдяки детальним інструкціям майстра Володимира Шерстія їм вдається опановувати техніку без особливих труднощів. Для багатьох це не просто мистецтво, а ще й особливий внутрішній досвід.
Перший раз, як писала, то було дуже страшно все. Взагалі, весь процес було страшно, бо не розумію, ну, я взагалі не розумію, не вмію малювати, а тим більше це ікона і писати її так відповідально. Але пан Володимир, пан Наталя мають такий підхід, що страх пропадає, вони все допомагають, що не знаєш, тобто ти не сам залишаєшся.
Мама дуже хотіла, щоб я намалювала ікону, бо я дуже гарно малюю. Я малюю, мені дуже легко її малювати.
Тому що ти ходиш вже.
Бо що я ходжу вже п'ятий рік на малювання.
Володимир Шерстій зазначає, що школа планує розширюватись та залучати ще більше охочих до вивчення іконопису.
У Тернополі шукають новий дім для кішки, господар якої загинув на війні. Чотирирічною Мелісою, в якої ще й діагностували рак, наразі опікуються зоозахисники громадської організації «Ноїв Ковчег». Завдяки їхнім зусиллям тварина повністю здорова, її прооперували, вона вакцинована, стерилізована і оброблена від паразитів. Тепер кішка чекає на того, хто готовий подарувати їй новий дім і тепло. Більше про це розкаже наша Олена Чепіль.
Це наша дівчинка кицечка Меліса, яка якраз і шукає сім'ю.
Розумна, ніжна й лагідна. Вона не з тих, хто одразу йде на руки, але якщо відчує тепло й доброту, то стане відданою улюбленицею. Колись у чотирьохрічної кішки Меліси був дім та люблячий господар. Згодом він приєднався до лав ЗСУ, а твариною почали опікуватися зоозахисники громадської організації «Ноїв ковчег».
Його мобілізували, пішов чоловік на війну. І навіть з зони бойових дій він все одно піклувався про Мелісу, він телефонував, питався, можливо, щось потрібно, він же міг щось передавати, якусь допомогу для неї, там корм, фінансова допомога, будь-що. Він хотів допомагати Мелісі, як тільки міг, тому що вже фізично він її забрати не міг. Ми зрозуміли, що довший час цей чоловік не відписує, не дзвонить, не питається. Ми почали виясняти, що таке, що сталося, можливо, йому потрібна якась допомога, і нам повідомили, що цей чоловік загинув. Тобто і Меліса залишилася без дому взагалі.
Меліса не лише втратила господаря, а й перенесла операцію. Їй діагностували рак молочної залози, але зараз вона повністю здорова, вакцинована, стерилізована, оброблена від паразитів тощо. Тож кішка чекає на людину, якій зможе знову довіритися.
Зараз ми шукаємо для неї нову сім'ю, яка буде про неї турбуватися, яка зможе її забезпечити, тобто, щоб все було добре. А поки вона у нас на перетримці, має все, що їй потрібно, корм, іграшки, тобто ми стараємося зробити для неї і як для інших всіх котиків максимально сприятливі умови.
Зараз у Ноєвому ковчезі на перетримці перебуває близько 70 котів та ще 40 собак. У кожної тварини своя історія. Когось викинули на вулицю, хтось заблукав, а у когось домівки не було від народження.
Кожна тваринка, яка в нас на перетримці, ми заводимо їй паспорт. Коли ми її вакцинуємо, ми також всі вакцини вклеюємо, обробки ми всіх обробляємо стабільно раз на місяць, як це має бути. Тобто, що всі тварини в нас оброблені, вакциновані і все, що їм потрібно, ті, що знаходяться в кімнатах. А ті, що на карантині, якраз в періоді цих всіх обробок.
Зоозахисники закликають тернополян стати люблячими господарями для тварин. Волонтери допоможуть підібрати кота чи собаку, познайомитися з ними та налагодити контакт. Якщо ж забрати тварину додому немає можливості, завжди можна прийти, приділити їм увагу та подарувати трохи тепла.
19 березня виповнюється 95 років Ліні Костенко. Вона – символ української поезії, жінка, яка своїм словом надихає покоління. Її творчість – це не просто рядки, а цілий всесвіт думок, почуттів і боротьби. З кожним роком творчість Ліни Костенко не втрачає своєї сили, книги відомої шістдесятниці перевидають, а вірші цитують. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємокрасивими. Спокійного вам вечора бажаю.